Те, що ви знаєте про сучасні моделі марки Subaru, ніщо у порівнянні з тим, про що вона мріє. Концепт Viziv, а ця назва означає Vision for Innovation, тобто бачення інноваційного, продовжує тему кросоверів, продаж яких успішно триває на ключових для марки ринках. Тож відмовлятись від ідеї компактного повнопривідного автомобіля на кожен день не було ніякого сенсу. А от відзначити таким концептом 55-річний ювілей марки було дуже доречно.
У Subaru нет планов по внедрению именно такого концепта, однако решения дизайна, технологий и остальные решения, примененные в этом концепте, будут находить свое развитие в остальных моделях Subaru. В данном концепте применяют технология Hybrid Boxer Diesel Engine. Соответственно, автомобиль оснащен тремя двигателями. Один находится спереди и два независимых двигателя находятся на левом и правом заднем колесе.
В такій конфігурації кросовер Subaru залишається повноприводним, але гнучкість використання цього приводу незрівнянно вища. По-перше, при проходженні поворотів переважна частина потужності передається на задні колеса. Це не новина, але така можливість і не зникла. По-друге, момент можна перекидати не лише між осями, але й між боками, ще більше оптимізуючи керованість кросовера. По-третє, впровадження електромоторів на задніх колесах вивільнило місце для ніг на другому ряді і у багажному відсіку. Поза сумнівами знаходиться питання трансмісії. Для Viziv передбачено варіатор Lineartronic власного виробництва. Роботу силового пакету напряму будуть визначати стан дорожнього покриття, стиль їзди і режим системи Hybrid SI Drive, яких три – EcoCruise, Intelligent та Sport. Додатково контролювати рух Viziv буде система EyeSight, головним завданням якої буде уважно стежити за дорогою і рятувати водія від неуважності чи необачності. Концепт потішив не лише мозок, але й очі відвідувачів стенду. Viziv пофарбовано у чудовий колір Mistral Silver Metallic, співзвучний стрімкій формі автомобіля, видовженому капоту і дверцятам, що відкриваються вгору і дають дорогу пасажирам на передньому та задньому рядах. Всередині, як і ззовні, панують чисті лінії та фірмові субарівські мотиви, особливо помітні в формі фар, задніх ліхтарів та радіаторної решітки. Не змінилась і концепція керма та панелі приладів, але їх інтерпретація точно відповідає футуристичному духові Viziv. Хоча представники Subaru неодноразово підкреслювали донорську роль Viziv, було б не просто добре, а навіть необхідно випустити на ринок щось максимально близьке до концепту, адже практично усі компактні кросовери з незвичайним дизайном дуже стрімко набувають шаленої популярності. Якщо ж підкріпити зовнішність видатними ходовими характеристиками, це буде мегахіт.